Ми побудували не той квест, про який мріяли. Наш квест не мав тих фішок, які ми хотіли створити. Ми хотіли працюючий телефон, а по факту лише бутафорія. Ми хотіли ліфт, що хитається, а по факту побудували кімнату, яка просто стилізована під ліфт. І ці компромісні рішення можна перелічувати нескінченно. Але все ж таки у цьому квесті щось було. На тестових іграх клієнтам все подобалось. Велика кількість кімнат дивувала, ліфт став нашою фішкою, а загадки тримали інтригу до самого кінця. До речі, записки ми опублікували в нашому телеграмі, посилання в шапці профілю. Ще одна фішка нашого квесту, якою ми пишаємось, це планування кімнат, оскільки кожна кімната мала два або навіть три входи, і це створювало додаткове напруження для гравців, оскільки актор міг вийти з будь-яких дверей. Навіть похід до туалету перед грою був через лабіринти та з заплющеними очима, без скрімерів, проте нерви були на межі. 11 грудня. Відкриття. Перша команда. 60 хвилин емоцій, адреналіну та напруги. Здається, у нас все вийшло. А наступного дня Інстаграм заблоковано, Телеграм також, Тікток влупив нам попередження, сайт-агрегатор нас до себе не пускає. Ми ніяк не можемо просувати наш квест. Світ просто не встиг дізнатись про нас.